Людство. І Бог знав, що Він не залишить цей світ на призволяще. Але те, що було заховане від людей, і те, що було заховане навіть від небожителів, від ангелів, це є як Бог здійснить свій задум. І коли е, пророки говорили в Старому Завіті, люди слухали, там були ті слова, які говорили про майбутнє, говорили про те, що Бог спасе свій народ. Але не кожен мав віру в це, не кожен знав і мав цю певність, що це станеться, і тим більше не уявляли і не знали, як це станеться. І все створіння, і земне, і небесне, вони могли тільки будувати теорії, як нас часто в житті зараз, що ми не знаємо, що люди не знають, вони що роблять? Вони будують теорії, теорія за теорією, як це станеться. І теж люди, і небожителі, ми можемо собі це тільки уявляти, вони будували теорії, як це буде, як Бог буде спасати людей. Але Воскресіння Христа, воно все прояснило. І коли ми говоримо Христос воскрес, ми говоримо, що Христос переміг, що Бог звершив спасіння людей. Бог переміг гріх і переміг смерть. Переміг жорстокого, цинічного і безжального ворога. Це ворог, з яким ми зустрічаємося в своєму житті не один раз, лице в лице. Чи це небезпека, в яку ми попадаємо, і ми вже навіть думаємо, що да, що, мабуть, ми помремо, мабуть, це кінець нашого життя. Або коли ми бачимо людей, наших близьких і рідних, які помирають, і це підходить до нас, деколи ми про це не думаємо, може довгі роки бути, коли ми не згадуємо про це. Але приходять ці моменти, коли ми бачимо, людина помирає, особливо, якщо близька, рідна людина, і це приносить смуток в серце. І постає це питання, чому? І навіть коли помирає старша людина, яка прожила багато років, все одно у нас це питання залишається. Чому? Чому ця людина, вона повинна померти? Чому люди помирають? Іноді хочеться закрити очі і сказати, цього немає. Воно не торкнеться мене, воно не торкнеться моїх близьких і рідних. Але це торкнеться і вас, це торкнеться і ваших близьких. Ми не в стані перемогти смерть. Лише Ісус міг сказати, що Він має владу віддати життя і має владу прийняти життя.
Влада смерті, вона є поширена кругом. Ви знаєте, яким чином прийшов гріх і прийшла смерть в досконалий світ, який був створений Богом. Ми читаємо, що через гріх прийшла смерть. Римлян шість двадцять три. Бо заплата за гріх – смерть. І смерть, вона прийшла до кожної живої клітини, до кожного живого єства. Смерть стала невід'ємною частиною нашого життя. І тепер ми бачимо її кожен день, ми відчуваємо її постійно. Кого за все ваше життя ще нічого не боліло? Є хтось такий? Може хто Віка, так? Але я думаю, що як ти добре згадаєш, то ти теж згадаєш, що боліло. Ти там щось була, поранила руку, ногу чи щось, щось подібне і боліло.
По сравнению, я думаю, со всеми взрослыми, я думаю, у меня ничего такого серьезного не было.
Що ще менше було, так? Так. Ну нічого, це, але ну, ми всі підростаємо, так, ростемо. І, і цей досвід, ми, ми переходимо, ми переживаємо цей досвід, коли щось болить. І що, що це таке? Так, це не є смерть в її кінцевому прояві, але це означає, відмирають десь наші клітини. Десь кров не доходить до ти, туди, куди має доходити, не доносить поживних речовин. І клітини, не маючи поживних речовин, вони відмирають. Ви знаєте, що клітини головного мозку, вони теж починають відмирати, не пам'ятаю точно з якого віку, чи з двадцяти років, от, чи, ну, десь, десь, по-моєму, так. Тобто, якщо ми думаємо, що в нас в організмі, організм наповнений життям, ну, це не зовсім так, тому що смерть, вона має свій вплив. І те, що стається в кінці нашого життя, це тільки просто вже кінцевий вияв цієї смерті, яка війшла в життя людей, і вона є частиною життя. І влада смерті, вона прийшла як у фізичний світ, так і в духовний світ. Єфесян в другому розділі, перший вірш, апостол Павло говорить, що єфесяни, вони були мертвими в своїх гріхах. Адам помер духовно. Смерть – це розділення. І коли Адам помер, він ще фізично лишався живий, але він вже був розділений з Богом. І тоді, коли Бог, ми читаємо, зійшов в прохолоді раю для того, щоб мати спілкування з людьми, що вони зробили? Вони почали ховатися. Вони вже не могли бути в Божій присутності, тому що прийшло ось це розділення. І це розділення, воно є до цього часу.
Смерть розділяє нас з близькими. Смерть розділила нас з Богом. І це жахливо. Кругом так багато смерті, кругом так багато оцього розділення, і часто приходиться з нею зустрічатися. Недавно я почув, що більшість будинків, подавляюча більшість будинків у Львові, вони є побудовані після тисяча вісімсотого року. А де ті будинки, які були до того часу? Їх немає, вони зруйновані, можна сказати, вони померли. Де ті люди, які жили в тисяча вісімсотому році, навіть в тисяча дев'ятсотому році? Їх немає. І зовсім небагатьох цих людей ще пам'ятають і згадують. Але Боже Слово, воно говорить про той день, коли смерть зазнає повного краху, зазнає повної поразки. Коли влада смерті буде знищена, коли сама смерть буде знищена, коли на цей світ, який, яким буде правити Бог, і буде, Бог буде все у всьому, смерть, вона вже не зможе мати жодного впливу. І це є радісна новина, яку е, ми чуємо в цих словах, коли ми вітаємося один з одним і кажемо «Христос воскрес», відповідаємо «Воістину воскрес». І це, іншими словами, можна сказати, смерть переможена, воістину смерть переможена. Там, там, там в той час, коли Христос воскрес, смерть зазнала величезної поразки. Ми прочитаємо перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий двадцять восьмий вірші. перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять восьмий. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу, а потому кінець, коли Він передасть царство Богові й Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і, і, і владу всяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки Він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній, смерть знищиться, бо під ноги його він усе впокорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, тоді й сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому все.
Ми зауважимо декілька ключових моментів в цьому уривку. Кінцева мета того, що буде в цьому світі, це те, що Бог буде все у всьому. Його любов, вона буде обіймати, буде наповнювати, буде ну, присутня кожній людині. Це буде блаженство і щастя. Усе те, що може мати людина, вона буде мати. Все те, в чому вона має потребу, вона буде мати. Людина створена для єднання з Богом, і вона буде перебувати в цьому єднанні. І, мабуть, у вас були ті моменти в житті, коли ви особливо були радісні, щасливі, і ви не думали про те, що треба там заплатити рахунки, що десь не вистачає грошей, що щось болить. І ви мали якесь таке приємне спілкування з кимось, і це надихало вас. І просто це тільки маленька частинка того, що ми будемо мати там в вічності, те, що Господь дарує нам в вічності. Тобто, коли Бог буде все у всьому, тоді це буде набагато краще, аніж те, що ми маємо в самі такі надзвичайні моменти нашого життя тут. Наступне, смерть буде знищена. Навіть не ув'язнена, але знищена. Можна уявити, що вона могла б утекти, якби вона була ув'язнена, втекти і знову робити зло. Але її більше не буде. І про це сказано ще в пророцтві Ісаї, двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш. Ісаї, двадцять восьмий розділ, двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. Ще в той час, за сотні років до Христа, Бог через Ісаю сказав, що смерть, вона буде знищена. Прийде той час. І ніщо не зможе поруйнувати те, що робить Бог, те, що дає Бог. Христос має цю повну перемогу над смертю. Коли одного такого відомого проповідника запросили проповідувати на похоронах, він зробив спробу знайти в Євангелії, як проповідував Христос на похоронах. І знаєте, що він знайшов? Він нічого не знайшов.
Він переглянув чотири Євангелія, але не знайшов такої проповіді. Він зауважив, що Ісус переривав всі ті похорони, на які він попадав. Коли він був на похороні, де помер син Наїнської вдови, він воскресив цього сина. Коли він прийшов до Марфи Марії, це вже було, правда, після похорону, він воскресив Лазаря. Там, де був Христос, там смерть не могла діяти, не могла існувати. І коли мертві чули його голос, вони поверталися до життя. І місія Христа, вона була в тому, щоб вивести людей з темряви, з тюрми. Це місія, до якої Христос покликав своїх послідовників. Як на світ ти мене послав, так і я на світ послав їх. Ми читаємо в Євангелії від Івана, говорить Христос. Ще наступний цікавий момент, який ми бачимо в цьому уривку, Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. А потому кінець, коли він передасть царство Богові Отцеві, коли він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу. Цікаво зауважити, що сказано, що влада, уряди, вони будуть зруйновані. Тобто <clears throat> ми бачимо в нашому житті влада це є ну, те, що необхідне для організації нашого життя. Коли кілька людей роблять якусь роботу, обов'язково є хтось старший, хто координує цю роботу, хто керує цією роботою. Ми маємо самі різні влади і уряди, починаючи від сім'ї, теж є хтось старший, хтось має органі... хтось має цю відповідальність бути лідером сім'ї. На роботі є старший, так, який керує роботою. В нашому місті є ті люди, які організовують життя громади. В нашій країні є влада, є уряди. І вони, вони потрібні, без них було б дуже важке життя, так? Коли немає влади, і, чи влада не має сили, тоді приходить такий час безвладдя, і для людей важко жити в такий час. Але ми читаємо, що буде той час, коли не потрібно буде оцих всіх підтримуючих систем. Не потрібно буде влади, урядів, не потрібно буде керівників. В досконалому світі не потрібно буде інших підтримуючих систем. Бог буде все у всьому. І цього буде достатньо. Там, де є Бог, там речі приходять в порядок. Також ми читаємо про воскресіння мертвих.
Бо як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році була описана така історія про чотирьохмісячну дитину. Вона до смерті була налякана своєю матір'ю. Їй надали першу допомогу, намагаючись повернути її до життя, але їм це не, не, не вдавалося. Дитину помістили в міліцейську машину, яка негайно мала вести її в госпіталь. І, почувши автомобільну сирену, ця дитина підскочила, кашлянула і повернулася до життя. Можете собі уявити, яким буде звук труби, коли сказано, що мертві воскреснуть і повернуться до життя. І буде воскресіння мертвих, і прийде той час, коли буде оцей момент, так само, як прийшов час в Божому задумі, коли Христос помер і воскрес, так само буде той час, коли мертві повернуться до життя. Смерть зазнає поразки з різних сторін. Смерть зазнає поразки, коли люди воскрешають до нового життя. Люди, які не знають Бога, які мертві, відділені від Бога, але вони навертаються, їхнє серце міняється, вони переживають духовне народження, ось це воскресіння до життя, це є поразка смерті. Так само смерть, вона зазнає великої поразки, коли відбудеться вже це фізичне воскресіння. Нове життя, вічність, там ми будемо з нашими фізичними тілами. Тому що коли ми говоримо людина, ми маємо на увазі, ну, нашу таку цілісність. Це і наша душа, і наше тіло. Це не просто наші душі, вони будуть десь там в небесах, але також наші тіла, вони будуть разом з нашими душами. Павло, він проголошує Воскресіння Христа. І коли ми дивимося на це Воскресіння, і деколи ми можемо не розуміти, чому це так важливо, ми говоримо про те, що Христос помер за наші гріхи і заплатив за наші гріхи. Чому Біблія, вона робить такий акцент, що важливе Воскресіння для нашого спасіння? І подумайте про це. Так, Христос помер за наші гріхи. Він заплатив ту ціну, яку кожен з нас ми не могли заплатити.
І якщо б Він не заплатив ту ціну, у нас не було б іншої можливості, як тільки навіки бути відділеними від Бога і бути в пеклі. Але якби Христос не воскрес, як Він міг би дати нове життя віруючим у Нього, якщо б Він не мав життя в собі? Як можна дати іншим те, чого ти не маєш? А без цього нового життя, як би ми могли бути в вічності з Богом? Якщо б ми не мали цього духовного народження, Христос сказав, хто не народиться згори, той не може побачити Божого Царства. Тому надзвичайно було і є для нас важливим, і для нас є радість сьогодні, що Христос воскрес, тому що Він дав нам здатність мати це життя в собі, яке нас приведе до того, що ми будемо в вічності з Богом. Лише перемігши смерть в своєму тілі, Ісус дає перемогу мені і вам. І тепер Він має силу духовно воскресити кожного, хто навертається, хто кається, хто приходить до Нього, хто запрошує Його стати своїм Господом і Спасителем. І як смерть не могла втримати Христа в могилі, так само смерть не може втримати тепер кожну людину, яка кається, яка залишає свої гріхи і навертається до Христа. І ще одне, чому такою важливою є ця істина, що Христос воскрес. Ісус сказав, що Він – дорога, правда і життя. Куди приводить ця дорога? Якщо б Христос не воскрес, однозначно ця дорога вона приводила б до смерті, туди, куди прийшов і сам Христос. А в чому тоді було би спасіння? Про що тоді говорили пророки? В чому тоді різниця, коли праведника і грішника чекає та ж сама доля, і праведний помре, і грішний помре? Тому, якби не було Воскресіння Христа, це було б як піррова перемога. Знаєте, що таке піррова перемога? Це означає, що ти щось ніби здобув, але ти втратив все те, що ти мав. Це від слова, від імені царя, це цар, який виграв битву, але в цій битві він втратив все своє військо. І ніби він переміг, але для кого потрібна така перемога? І так само, якщо б Христос не воскрес, Христос переміг. Але хто може скористатися цією перемогою?
Тому апостол Павло говорив, говорив, що коли ми надіємося на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Тому в процесі викуплення смерть і воскресіння Христа, вони нероздільні. Тому це йде разом. Тому Христос як мав померти, щоб заплатити за наші гріхи, так само Він мав воскреснути для того, щоб підняти нас до нового життя. Для того, щоб ми мали оцю надію на вічність з Богом, на життя з Богом. Іноді, приймаючи певні істини, певні факти в своєму житті, ми не задумуємося, що зробило можливим цей факт чи цю істину. Не раз, коли е, ми в спілкуваннях чи на наших групах, де ми вивчаємо Біблію, ми говорили про прощення гріхів, і було питання, що потрібно для того, щоб мати прощення гріхів? Проста відповідь – потрібно покаятися. І справді, покаявшись, ми отримуємо прощення гріхів. Але часто ми не згадуємо, що лише смерть Христа і Його воскресіння дали нам можливість отримувати це прощення. Якщо б Христос не помер, ви могли б скільки завгодно бити себе в груди, каятися, просити прощення. Це нічого б не міняло. Ви не могли б якимось чином відмити ці гріхи, які є на вас. А духовний закон, що кара за гріх смерть, кара за гріх – це відділення від Бога, і це відділення від Бога воно би було на віки віків. Якщо б не було смерті Христа і якщо б не було Воскресіння Христа. Гріх не міг би бути прощеним, тому що Бог є справедливий і не може просто ігнорувати гріх і просто сказати, а, ну, Володя, Вася, Сергій, ну, грішиш, ну, добре, я тебе прощаю. Ну, ти слабий, ти немічний. Але за кожен гріх має бути кара, і Христос, Він взяв на себе гріхи кожної людини, кожного з нас. І тільки на підставі цього тепер ми можемо з дерзновінням, з відвагою приходити перед Боже лице і молитися, і просити прощення, тому що Христос заплатив за наші гріхи. І тільки на підставі цього ми отримуємо прощення.
Наступне, подумайте про це, що якщо би Христос не воскрес, ви могли б скільки завгодно прагнути духовної переміни, прагнути е, самовдосконалення і якось самовдосконалюватися, їздити по святих місцях, десь себе обмежувати в багатьох речах, дехто себе і істязав сам себе, чи просив, щоб інші його істязали, щоб це як ну, відчути оце покарання за гріх, якусь, якусь таку покуту принести. Деякі люди, вони на колінах проходили величезні відстані для того, щоб мати оцю покуту і мати це прощення, за, прощення гріхів. Але все це нічого не вартує, якщо, якщо б Христос, Він не помер за наші гріхи, тоді нічого б не змінилося. Тоді б ніхто з нас не міг би прийти до цього духовного життя. Ніхто б з нас не міг отримати це духовне народження і духовну переміну. Це духовне воскресіння. І багато людей, вони вибирають цей шлях і йдуть цим шляхом, намагаються бути кращими. Але без духовного народження вони не отримають спасіння. Тому що Ісус говорив, хто не народиться згори, той не побачить Божого Царства. А народження згори ми єдине отримуємо завдяки Ісусу Христу, завдяки тому, що Він воскрес. І сьогодні ми радіємо і ми святкуємо цей день. Він воскрес. І це змінює нас. Це не просто ще одне релігійне свято. Це те, що от, ну, надзвичайно важливе для нашого життя. Те, що змінює наше життя. І коли б Христос не воскрес, ми могли б скільки завгодно прагнути воскресіння нашого тіла, молитися за це день і ніч, але нічого б не змінилося. І тому ми сьогодні святкуємо. І тому ми сьогодні радіємо. І тому наш погляд сьогодні, він є направлений в майбутнє. Ми маємо цю надію. Короткий підсумок. Ми бачили в цьому уривку, Павло говорить, що смерть – це є сильний, злий і підступний ворог. Що смерть, вона є в нашому житті.
Але ми бачимо, що кінцева перемога є за Богом. І прийде той час, коли смерть буде знищена. Зараз її сила є значно ослаблена, але буде час, коли, коли вона буде знищена повністю. І третє, смерть і воскресіння Христа дає нам перемогу над смертю. Кожен віруючий переходить через смерть для старого життя до воскресіння в Христі і отримує нове життя. І тому сьогодні давайте будемо радіти, будемо прославляти Господа, тому що Він дає нам надію, тому що Він дає нам певність. І Його воскресіння – це просто така, якби, смерть і воскресіння центральна, центральні події в історії людства, тому що це міняє все і це міняє наше життя. Будемо славити нашого Господа і будемо радіти в сьогоднішньому дні. Амінь.